Hogwarts Legacy пропонує захоплюючий досвід, але жертвує глибиною в знакових місцях франшизи про Гаррі Поттера, таких як Азкабан. Повернення до Азкабану в сиквелі Hogwarts Legacy забезпечило більш похмурий масштабний досвід, заглиблення в таємниці та темну історію в'язниці. Враховуючи, що сиквел Hogwarts Legacy може зосередитися на старшому протагоністі, він мав би вагомі підстави для додавання темних елементів історії, пов'язаних з Азкабаном. Hogwarts Legacy надзвичайно добре виправдала очікування, які оточували її до виходу, і багато хто погоджується, що гра є однією з найбільш деталізованих і захоплюючих ігор, які коли-небудь виходили у франшизі про Гаррі Поттера. Завдяки надзвичайно детальному зображенню знаменитої школи чарівників, від якої вона отримала свою назву, гра була змушена пожертвувати глибиною інших знакових місць інтелектуальної власності, щоб зосередитись на самому Хогвартсі. Хоча це і прикро, але ці втрачені можливості у Hogwarts Legacy лише підживлюють спекуляції навколо потенційного сиквелу, адже світ Гаррі Поттера є достатньо багатим, щоб виправдати такий проєкт. Існує ціла низка локацій, які б могли відіграти набагато важливішу роль у сиквелі, і зловісна в'язниця Азкабан, мабуть, очолює цей список. Хоча Азкабан певною мірою фігурував у Hogwarts Legacy, більш ретельне зображення цієї локації в майбутньому було б справді захопливою перспективою.